Неймовірні 10 днів. Це неоціненний досвід з різних питань для дітей. Ну, по-перше, вони дійсно прокачали свою англійську. Нідерландці дуже відкрита нація. Вони неймовірно приймали на всіх локаціях. Вони ділилися досвідом, обмінювалися адресами електронними. Навіть вже в дорозі ми отримували листи, і вони надсилали технічну документацію щодо проєктів. Вони отримали культурний досвід, бо Амстердам, він настільки різноманітний щодо архітектури, мистецтва, культури, людей, які навколо відрізняються. І діти змогли це побачити і відкритися цьому світу. Я вважаю, що в такому віці це надзвичайно для них буде корисний досвід. Вдячність організаторам Шостка Foundation на чолі з Алексом, який продумав просто кожен крок. У дітей не було можливості сумувати. Вони постійно були зайняті, вони постійно були в захваті. Тобто це такий робочий досвід і плюс відпочинок. І це класно.
Щось талановита молодь, але треба її знаходити, треба навчати, треба давати їм таку можливість для зростання.
Я відвідала два притулки для тварин, поспілкувалася з власниками цього притулку та привезла досвід до себе додому. Мені все дуже сподобалось, нас гарно приймала країна, дуже гарне місто. Ми побачили дуже багато музеїв.
Мій проект називається «Шосткинський біогумус від листка до ґрунту». В Амстердамі я сходила до чоловіка, який займається якраз таки біогумусом. Сходила до нього в його сад, в його город і побачила єдине, що відрізняється від нашого, це те, що вони не додають у свої компостери воду. Воно все і так виділяє воду, і дійсно сади після цього краще ростуть. Мені сподобалося все насправді. Це інша країна, у них інша культура, було дуже цікаво це все побачити.
Мій проєкт – це мобільна лабораторія, незалежна мобільна лабораторія для аналізу води та ґрунту в Шосткинській громаді. Ми разом з фондом Шостка Foundation роздивлялися мій проєкт. Також я зможу його реалізувати в місті Шостка. На це будуть виділені кошти, тому мій проєкт буде реалізовано в місті. В Амстердамі ми відвідали два музеї: музей Ван Гога, відомого художника, та також науковий музей Немо. Це, безперечно, дуже гарний музей, особливо для дітей, які цікавляться наукою, бо дуже по-сучасному все зроблено. Також ми відвідали традиційні млини, традиційні для Нідерландів, а також Північне море.
Мій проєкт – це гідроелектростанція на річці Шостка біля інституту. І нам Алекс зробив зустріч з чоловіком по імені Герард, який показав нам їхню гідроелектростанцію, як вона працювала, навіть дозволив потрапити у всю систему там всередині. Мені так сподобалося, якщо чесно. Там були такі дивовижні будинки, такі інші від Шостки. Мені дуже сподобалося. Хочу подякувати Шостка Foundation та Алексу, який це організував та дав життя нашим проєктам та нашим ідеям.
Ці молоді люди є майбутнім України та Європи. Вони можуть досягти багато чого.
Ми були вражені тим, наскільки діти наші сміливі і наскільки вони реально знають, чого вони хочуть. Оце дуже важливо. Я сподіваюся, що такі конкурси в нас не завершаться, а тільки розпочнуться, тому що зараз ми беремо час і ми працюємо спільно командою над тим, щоб втілити всі ці проекти в життя. Наступним кроком будемо працювати над тим, щоб, можливо, наступний конкурс було оголошено і щоб якомога більша кількість дітей могла насмілитися, мріяти, працювати дуже потужно, а викладачі, щоб допомагали їм, підтримували всіляко їх і надихали. Надихали, тому що це наше майбутнє.